З робочим візитом до Харкова прибув уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. І в першу чергу омбудсмен відвідав метрошколу, ознайомився з роботою навчальних приміщень у харківському метрополітені, перевірив умови навчання школярів молодших класів. Про реалізацію освітнього проекту та загальну адаптацію Харкова до умов воєнного часу розповіли перший заступник міського голови Олександр Новак та директор департаменту освіти Ольга Деменко. Під час візиту Дмитро Лубінець ознайомився з роботою класів під землею, спілкувався з дітьми та педагогами. Під кінець зустрічі всі учні від гостя отримали солодкі подарунки.
Тобі подобається у метрошколі навчатися?
Так.
А зараз на уроці що ви робите?
Розмальовуємо е, картинки.
А тобі подарували подарунок сьогодні?
Да.
Ти дивилася, що там?
Так.
А що там?
Солодощі, ка- е, листівка якась та іграшка.
Ти у сім років що вже знаєш зі шкільної програми?
Умноження, читати, писати,
Зараз у вас урок який?
українська мова.
А що ви тут робите на цьому уроці?
Пишемо речення, ділимо слова,
Який у тебе найулюбленіший предмет?
математика.
Чому вчать у метрошколі?
Дуже багато.
Наприклад.
Читати, малювати, писати.
А зараз на уроці що ви робите?
Розмальовуємо.
А які уроки сьогодні у вас?
Ем, я досліджую світ, математика, українська мова і літературне читання.
Тобі подобається навчатися?
Так.
Чому тут вчать?
Як писати, і як рахувати, і як читати. Багато всього.
А найскладніший предмет який у тебе?
Е, ніякий. Я вже вивчила майже всю тему першого класу.
А найулюбленіший предмет який?
Найулюбленіший англійська.
Перевіривши умови метрошколи, Дмитро Лубінець зазначив, що такий проєкт є єдиним і унікальним для України, який дає право на навчання дітям у воєнних умовах.
Я від себе хочу подякувати міському голові за таку ініціативу. Я от зараз, поспілкувавшись з дітьми, подивившись умови, скажу, що це, на жаль, не дуже гарний приклад, де повинні навчатись діти, але це унікальний приклад, як навіть в умовах війни українська влада, місцеве самоврядування знаходить можливість для продовження офлайн навчання для українських дітей. Ідея саме була міського голови, фінансування із міського бюджету, були і партнери.
Хтось будував, хтось оплатив обладнання для наповнення цих класів. Саме головне, що діти задоволені. Я сподіваюся, що це в тому числі стане додатковим поштовхом з боку наших міжнародних партнерів, щоб продовжувати допомагати будувати подібні школи в місті Харків, Харківській області і на території тих областей, де зараз, ну, відбуваються активні бомбардування з боку Російської Федерації. Хоча дуже би хотілося, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік всім нам приніс вже закінчення цієї війни, встановлення справедливого миру для України, для українців, ну і, і щоб наші дітки повернулись до нормального навчання в традиційних школах.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.